І, власне, до зброї для України. Київ отримає військову допомогу від США. Вашингтон погодився надати нашій країні нелетальну зброю. Вже найближчими тижнями Штати постачать Україні безпілотники та двісті тридцять армійських усюдиходів, серед яких тридцять машин матимуть підвищений бронезахист. Окрім того, від американців ми також отримаємо радіостанції, радари та прилади нічного бачення.
Providing immediately some seventy-five million dollars of additional non-lethal assistance immediately to Ukraine.
Ми негайно надаємо Україні нелетальну зброю на загальну суму близько сімдесяти п'яти мільйонів доларів. Це буде наша допомога.
It's, uh, it's very challenging.
Крім цього, у Вашингтоні завдали ще одного удару по колишніх українських посадовцях.
And yet we find ourselves in a in an interesting place. Uh, the president uh,
Оголосили нові персональні санкції. До переліку, зокрема, потрапили колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров, його екс-заступник Сергій Арбузов і колишня очільниця Міністерства охорони здоров'я Раїса Богатирьова. Їм заблокували всі активи у США, а також заборонили вести будь-який бізнес на території Сполучених Штатів чи співпрацювати з американськими компаніями. Санкційний перелік оприлюднив американський Мінфін. До списку потрапили також проросійські сепаратисти і росіяни, які роздмухували конфлікт в Україні.